Вітаю! У нас сьогодні на розгляді тест пилочок від виробників DeWalt і METABO. Два варіанти. Значить, пилять ми будемо поперечний зріз на дубовій дровиняшці. Тут я попередньо стояв диск MAKITA на 32 зуби. Значить, різ MAKITA доволі таки чистий. Товщина пропилу 2,3 мм. Тож зараз попробуємо поставити інші диски і подивитися, як вони будуть вести себе на торцовочній пилці. Значить, перший поставлю DeWalt диск на 24 зуба, 250 мм, а не 255, зовнішній діаметр трошки менший. Але цей диск не боїться цвяхів, ну, тобто дуже твердосплавні напайки в нього. Зараз перевіримо, як він буде по чистоті різу себе вести. Пакування досить класне, щільне, добротне таке. Є зворотня сторона. Цікаво. Це підсвіточку я робив таку на пилку. Треба позначити зовнішню сторону. І будемо пробувати пилку. Моя вина, зацепила заготовку. Да. Не можна було піднімати пилку, зацепила зубом. Зараз зробимо ще один надріз.
Дуже легко опускається, дуже легкий різ, але назвати його чистим не можемо ніяк. Зараз спробую ще раз. Знову захват пішов. Помітна така зубровочка. Ну, цей диск не призначений для такого типу пилки. Тож це для повздовжнього розрізу. Тож можна сказати, що він практично не годиться, непригодний. Зараз спробую ще зблизька вам показати. Зроблю ще один різ. Так, що ми можемо бачити? Така зубровочка є. Але досить чисто. То я б не сказав би, що там щось критичне. Ось на такому зрізі було близько видно. Доволі непогано, хоча диск не призначений для поперечного розрізу. Але він призначений завдяки своїм твердоплавним напайкам для розрізу вторинної дошки з цвяхами та іншими там погрішностями. Ось зріз DeWalt на 24 зуба. І для порівняння MAKITA на 32 зуба, то у MAKITA зріз значно чистіший. Так, ідемо далі. Ставимо диск METABO на 254 мм, 48 зубів. Пробуємо зараз нею відрізати.
Так, все гаразд. Пробуємо пилять. Це позначено. Зрізу від другої пилки. Ріже дуже легко, без жодного нажиму. Значить, на попередньому зануренні помітний слід. Чи пилка гуляла туди-сюди, не зрозуміло, зато в подальшому різ дуже чистий. Ось так видно, мабуть, є дещо зазубринка. І при подальшому пилянні все чисто і красиво. Ось для порівняння MAKITA на 32 зуба. 48. Значить, ця пилка вартує 11 доларів. Так. Зараз ми поставимо ще одну пилку METABO. Але вона відрізняється пакуванням. Вона йде в картонному пакуванні. Хоча у неї також 48 зубів. І візуально вона не відрізняється. Зараз я покажу. Обидві пилки METABO гарні в маслі. Тобто виробник старався зберегти їхній зовнішній вигляд, якщо десь там на складі будуть, ось подивіться, все сходиться. Але у них різні номери, артикули у цих пилок.
Ось один артикул і ось другий. Тож зараз спробуємо пиляти іншою METABO. Чи помітно буде різниця. Ну що, пробуємо різати. Дивіться, наскільки помітна різниця. То ж саме полотно, тільки різниця в пакуванні і в артикулі. І все. І пишемо їм METABO 2. 48 зубів. Так, щоб вам було помітно, наскільки чистіший різ. Ось для порівняння попереднє METABO. Тут є зазубринки місцями, півмісяць, особливо на заході спочатку, то тут взагалі гладкий-гладкий різ. Те ж саме і з зовнішньої сторони. Ось якщо поглянути, вибачте, тут, хоча зазуби, тут тільки перша при заході. Якщо так, мабуть, отак буде правильніше поставити. А ця, що зараз стоїть, ну, півмісяці є. Хоча з внутрішньої сторони ця METABO взагалі чистий-чистий різ у нас вийшов.
Тож, в принципі, DeWalt пилка, вона не призначена для цього, то тільки для повздовжнього пиляння. То ці пилки METABO, і ціна у них досить приваблива на даний момент, і різ, не знаю, я дуже задоволений таким різом. Ну, ось видно. Чистесенький, чистесенький. Тож можу рекомендувати. Вартість пилки на даний момент лише 11 доларів. Брав я її на розетки. Ось результати заїздів по поперековому розпилюванню дубової дошки поперек волокон. Це MAKITA на 32 зуба. Це праворуч і ліворуч від диска. Тут, як на мене, тут найкращий результат. Також METABO на 48 зубів. Теж так само праворуч і ліворуч від диска. Досить непогано, але це не торцовочне полотно. Так що, в принципі, дивлячись, що з ним робити. А так взагалі-то непогано. І другий METABO теж на 48 зубів, той, що в картонному пакуванні, то тут трошки красивіший зріз. І DeWalt на 24 зуба пиляє дуже легко, дуже без питань, але якість зрізу такі для технічних умов, для зашліфовування чи полірування, то звичайно нормально. Зато він найлегше ріжеться саме з такими зубами. Дякую за увагу. Дякую за перегляди.